Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, вечір. Я Олексій Ляшенко. Сьогодні у нас фахівці, військові фахівці Великобританії і Франції. Приїхали вони, щоб подивитися, обговорити, а можливо і почати визначатися, який контингент військовий потрібен, щоб був в Україні, де він буде розташовуватися, яке потрібно озброєння, яка потрібна кількість. Ну, підняли ногу, щоб зробити крок. Ну, добре. Дуже повільно, на жаль, дуже це все, знаєте, так спокійно, в такому спокої все робиться. Ну, хай робиться. По-іншому ми не можемо. Ми і так впливаємо, впливаємо на Європу, б'ємо по голові ту Європу, але вона така. На жаль. Зараз ці військові зустрічаються, ну, коли записується це відео, вони зустрічаються з нашими військовими, буде зустріч з президентом Володимиром Зеленським. І якщо будуть якісь класні такі реальні зрушення або якісь реальні напрацювання, ми поговоримо з вами завтра на стрімі, який буде о 20:00. Стрім – це прямий ефір, наша зустріч. Ви знаєте, вона завжди цікава. Тому я всіх запрошую на наш стрім в суботу о 20:00. Ну, а тепер почнемо з того, що коли у нас перестане все колотитися, для чого піднімають сварки, де тільки не можна, де тільки можуть підійняти, да, так звана наша опозиція, і чому вони вважають себе фахівцями скрізь. Дивіться, все просто. Ось повістка. Офіс Генерального прокурора, вулиця Різницька, 13/15, 31.03.25 року. Повістка про виклик громадянина Медведчука Віктора Володимировича. На жаль, він громадянин України. Ну, тут народження, уроженець, все, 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 все. З'явитися 16 квітня 25 року о 11 годині 00 хвилин в кабінет 288, що розташований у приміщенні Офісу Генерального прокурора за адресою вулиця Князів Островських, місто Київ, до прокурора 3-го управління. Що таке ця повістка? І виклик 16 квітня. Ну, повістка. Медведчук зараз в Росії, але він підозрюваний і він головний фігурант справи про зраду Україні, про труби нафтогазові, про гроші в мішках, де вони спільно по цій справі проходять з Петром Порошенком. Чому 16 квітня? Тому що до 15-го Порошенко має право Ще ознайомлюватися з двома справами вже розслідуваними. Після 15-го починається вже, скажімо так, судове розбирательство в цих справах, а може поки що в одній. І Медведчук, як також обвинувачений, а може виступати і обвинуваченим, і його можуть допитувати як свідка, тому що покази він дав на Порошенка. Ну, я хочу вам сказати, навіть не виварку, а 100 виварок. Виварки, знаєте, що це таке? Раніше виварювали більйо, коли не було <laughs> таких стиральних машин, ставили на печку, кидали туди більйо, да, біле, і виварювали. Так от, все процедурно, чітко зроблено. Ми розуміємо, що Медведчука скоріше за все не буде. Але так потрібно робити. Це юридична процедура. І прокуратура по ній йде. Що відбувається після цього? Ну, як завжди, вибігають дівчинки Порошенка, содержанки Порошенка, крадюжечки Порошенка, і одна з них Сюмар. І ось вона пише. Тут черговий анекдот. У неї анекдот. Робота прокуратури для неї анекдот. ГПУ викликає Медведчука на 16 квітня. Прокуратура вдає, ніби не знає, що підозрюваного в держзраді Медведчука, ось вона признається, що він також підозрюваний в держзраді, влада віддала Москві, як і того Цемаха та беркутовців. Я скажу більше, Медведчуку нині навіть дають можливість максимально вивести свої активи з України. А звідкіля вона знає? От у мене питання, от якщо я щось кажу, я показую. Я показую її висловлення, я показую факти. Вона звідкіля знає, хай покаже. І ми це з вами теж висвітлимо, якщо це є. Ну, поки що я не бачив ні Бігуса, ні Ткача, ні інші розслідування, де б це було. Якщо це було про Рабіновича, я вам розповідав, що Рабіновичу зняли арешт. Ну, ладно, це інша тема. Так от, я скажу більше, Медведчуку нині навіть дають можливість максимально вивести свої активи з України. Про це чимало журналістських розслідувань. Де вони? Де ці розслідування? Розумієте? Вкид. Вкид людям. Люди кажуть, журналісти розслідування, це є. Де? Я хочу це побачити. Якщо є, будь ласка, напишіть в коментарях, поставте, покажіть, дайте, тут я дозволяю, дайте посилання на розслідування журналістське. Ви знаєте, що у мене дуже з цим погано, коли посилання на що, але на розслідування дайте, де є розслідування. Я бачив різні розслідування. Ну, не бачив, не доходив я до цього, не дійшло. Про це чимало журналістських розслідувань. Чому? Та в обмін на покази проти Порошенка. Та навіщо в обмін? Він вже їх дав, розумієте? Там вже показів і не тільки Медведчука. Там же показів десь більше 100 свідків. Навіть якщо половина відмовиться, залишиться 50. Вони є. Далі що пише Сюмар?
Підозрюю, той в обмін на активи готовий їх надавати прямо з Москви. Особливо раджу допитати його про харківські угоди і про Порошенка. І байдуже, що його в них не було. Ну як не було? Слухайте, вони брешуть же ж, ну от перекручуються, ну вже ж всі довели. І вони десь половина з них нормальних людей, ну, усвідомили, що Порошенко причетний до харківських угод. 300%. Справа ж є. І байдуже, що Медведчука, дивіться, самі віддали Путіну. Яка безстижість, яка ненависть до воїнів, яка ненависть до наших полонених. Вона ж прекрасно знає, що кума Путіна обміняли на 215 українських військових. Це був чи не найбільший обмін. Прокопенко також увійшов, це Редіс, Волина, інші командири. Вона ж це знає, але вона ненавидить наших воїнів і командирів. Вона каже, що його просто віддали. Розумієте? На захисників Азовсталі обміняли. І вона прекрасно знає, вона ж журналіст. Це вона повинна знати, бувшому журналіст. Що виклик Медведчука ну повністю потрібен по закону. Прийде він, не прийде, але виклик потрібен. Якщо б вони не зробили цей виклик, то адвокати, якщо прокуратура б не зробила цей виклик, то адвокати Порошенка б зразу вбили клинишек і гвіздочок. А чому ви не викликаєте головного свідка чи ще одного підозрюваного? Ось так вони мутять у нас все. Ось так вони перевертаються з голови на ноги. Отакими вкидами, простий вкидик, раз, і частина людей, блін. А вже забули, що ми Редіса обміняли і його друзів, і захисники Азовсталі. 215 полонених. Одного. Нормально? Нормально. І вона цього не бачить, і вона цього не чує. Вона каже, віддали, віддали. Та й на Цемаха того плювати мені. І там також було 25 людей наших, за нього одного віддали. Я б таких Цемахів, я б таких Медведчуков, хай їх буде 100 у нас таких. Ви знаєте, я навіть погодився б, щоб не давали свідчення на Порошенка, просто його вигнали з держави, да? Просто. Але відпустили за оцих 100 всіх наших полонених. А їй похрену. Сюмар пофігу, Геращенка пофігу, Порошенко пофігу. Що там буде з нашими? Тому що і суди у нас незрозумілі. Ось йдемо далі. Далі цікава ситуація. Ось тут, да, в середу наша розмова, де я казав про нашу роботу всередині, нашу роботу з владою, воїнів на фронті. Потім, ну там цікава розмова, я ж кажу, ну, людям щось вона не зайшла. Не знаю, чому не зайшла, а люди щось проігнорували. Ну, не знаю. Подивіться, раджу. Так от, далі цікава новина. З Червинського, обвинувачуваного в державній зраді, Червинського зняли електронний браслет чуть раніше, а зараз повернули закордонні паспорти.
Їжджай, їжджай, Червинський. Рома, вали з держави. Оце суди. Оце наші суди. Як радіє Федина. Пишу це і сама не вірю. Друзі, Роману Червинському хоч і продовжили запобіжний, але повернули паспорт для виїзду за кордон. Вони вже його пихають, вони його вже витолкують. А незадовго до цього зняли електронний браслет. Ось тут я кажу, ось розібратися з суддями, я впевнений, що без наших воїнів, без наших хлопців, коли настане мир, ми не зможемо. З суддями потрібно розбиратися по-особливому. Це особлива каста, навіть депутати не стали доторкані, недоторканність знята. У суддів працює недоторканність. Це саме високооплачуєме у нас каста. Це пожиттєва робота, це недоторканність. І я впевнений, тут люди не вирішать самі. Тут буде потрібна дієва допомога наших воїнів, тому що дуже тяжко, дуже тяжко розібратися. Ну і ще з цієї когорти все. Ось подивіться оце відео, де так звана Яніна Соколова закликає мобілізувати всіх. Всіх. Ми повинні всіх мобілізувати, ми повинні всі воювати. Я так кажу, тому що це я за неї так розповідаю. Так, це окрема розмова і це окремий путь це окремий шлях до виграшу нашої держави. Але коли про це каже Янина Соколова, от послухайте, як вона каже.
Ми маємо мобілізувати всіх і мати конкретний термін мобілізації і демобілізації.
А ти готова своїх дітей віддати на службу, коли вони підростуть, захищати Україну?
Треба спитати, чи готові вони до цього.
Послухали? А потім на питання про своїх дітей вона сразу каже, та ні, це потрібно у них спитати, чи хочуть вони мобілізуватися, чи готові вони до мобілізації. Ось так веде себе опозиція. Ви нас захищайте, ви воюйте, ви вмирайте за нас, а ми тут будемо вас агітувати, щоб все було нормально. А ще у них, це мені якось класно, є такий недолугий Тарас Чорновіл, а це недолуга людина, це людина хвора. Але вони його використовують. І коли навіть отакі речі відбуваються, ну це чудово, це класно. Побільше б таких речей. Що він заявив? Він наїхав на Портнікова. Не подобається йому Портніков, не знаю чому. Портніков, він сказав, вмілий маніпулятор, яких треба уникати. Він перевзувається, коли в Зеленського все буде добре, мені там місця не буде. Тарас Чорновіл. Ну, я не знаю, що... Ну, коротше, Портніков перевзувається. Все нормально. Отакі вони опозиціонери. Вони кон'юнктурщики, вони грабіжники, вони крадії, друзі. А мені поставте вподобайку, поділіться, розповсюдьте, підпишіться, головне. І давайте будемо разом. І поговоримо зараз ще про негативні ситуації в нашій державі.
Вони є, на жаль, зі сторони так званих нелюбителів нашої держави, недругів нашої держави, які знаходяться всередині. Так от, продовжуючи про негативну ситуацію навколо судів і навколо от обвинувачених в державній зраді, я просто хочу висказати своє бачення, друзі, перш ніж перейти до <laughs> росіян і Сполучені Штати. А потім в кінці у нас, ну, для мене це неймовірна історія. Неймовірна, дуже неймовірна. Так от, що відбувається в судах і відбувається з обвинуваченням в державній зраді. Да? Ну, не всі вони обвинувачені, але є ті, які обвинувачуються в інших злочинах. Хтось є просто втік, побіг. От де зараз Забродський? Де зараз генерал Забродський? Ми не знаємо. Кривонос втік в Польщу. Він обвинувачується в розграбуванні Duty Free в Жулянах. Марченко обвинувачується в бронежилетах і інших економічних злочинах. Червинський – держзрада. Галушка, ви знаєте, в чому обвинувачується, ну, також в невиконанні посадових своїх обов'язків. Це Харківська операція. Ну, Шаптала – це друг Залужного. Наєв, він зараз на Новосілківському напрямку і як погано він виконує там свої обов'язки, та скажімо так. Оце всі друзі. От дивіться, Кривонос, Забродський, Марченко, Червинський, Галушка, Шаптала, Наєв – це все генерали військові. Це готовлять команду ще для одного генерала, інваліда, ну ви зрозуміли для кого. Для Валерія Федоровича Залужного, якщо він піде на вибори. Якщо він піде на вибори. Подивимося. Зараз переходимо до... <laughs> Ну, знаєте, я коли дивлюся ось такі фото, подивіться на це фото. Це росіяни. На Вашингтон. Ти поставив подпись, да, даже плакатом Путіна. За Отечество, по центру прийняття рішень на Вашингтон. А зараз вони з Вашингтоном ділять корисні копалини, зараз вони вже цілуються в дьосна, Вашингтон знімає з них санкції, Вашингтон хоче кинути всі компанії світу і зайти на їх місця, і Росія це дозволяє. А мені цікаво, долетіла ця ракета до Вашингтона? Чи яку зараз вони там напишуть, куди? На Лондон? А потім, якщо з Лондоном у Москві все добре, будуть переписувати на Улан-Батор, а як з Улан-Батором все нормально, ну, на Пекін, якщо там погано. Слухайте, яка цинічність у цих людей?
Які вони низькі, які вони примати. Я коли це дивлю, таких фоток багато, і вони ж реально, всі ці бабки Путіна, це щось неймовірне, це щось неймовірне. І ще, ось дивіться, це Поповка, Білгородська область, дамба. Що роблять Російська Федерація? Кабом 300 луплять по своїй дамбі. Для чого? Для того, щоб ми не змогли просуватися далі. Зможемо ми просуватися далі. По іншій дамбі підемо. Ми зробимо, як нам пересуватися. Оце ще один доказ. Якщо вони у себе руйнують дамби, то Каховське – це вони 100%. Курахівське – це вони. І будь-які дамби, будь-які – це справа держави-терориста. Вони свої міста знищують, вони свої переправи знищують, вони свою природу знищують. Ви знаєте, ось пішла вода, це все, там гнізда, там ліжки, ну, звірят, маленьких і великих. Це фауна, а плювати їм, от плювати. Невже ви, росіяни, не бачите? Ой, я назвав вас росіянами. Я вибачаюсь перед українцями, що я так їх назвав. Невже ви не бачите, орки, що над вами навіть не орк, над вами сатана, якому плювати на ваше існування. Ну і ще одна цікавинка. Дивіться, Трамп сміявся, Трамп висміював, трампісти всі-всі-всі над Байденом, ну, реготали. Та й ми іноді. Байден пішов в ліс, у нього деменція. Байден нічого не розбирається. А подивіться на Трампа, йому теж вже 79 років. І щось трохи вже і хода в нього не та стала, і тримається, стать у нього вже не така. І ось дивіться, він прийшов підписувати мита, тарифи, як він називає. Його зустрічають, йому ляпають, йому ляскають. Дивіться, ось дивіться це відео, ось відео це подивіться. А він пройшов мимо свого місця і пішов в поле, чи куди, чи в лани, на лани, чи в гори пішов. А там його зупиняє помічник і каже: ні-ні-ні, Дональд, вернись, вернись, підпиши. Забув Дональд. Вернувся і влупив тарифи по всьому світу. Блін, геніально. Я думаю, що якщо в країнах світу будуть обирати людей, ну я впевнений, старше 60 років на вищі посади, ну світ летить не туди, рухається не туди. Не можна. Є пенсійний вік. Ладно, обирайте хоча б до кінця пенсійного віку. У нас там саме великий, здається, 67, да, чи 68 років, в деяких державах це пенсійний вік для чоловіків. Ну, обирайте не більше. Ну, реально. Ну, для чого це? Да.
<laughs> Да. І от після всього цього, друзі, я хочу вам показати ось це фото. Я бачив це фото неодноразово. І я зрозумів до кінця, що відбувається, да? Прочитавши такий допис такої Терновки Гілка, да? Нік Терновка Гілка. Я не знаю, хто це написав. Но те, що вона написала, і я потім же все знову це все підняв, і це все поновив у себе і в пам'яті, да, і в тих подіях, що були 14-го року. Зараз я вам прозачитаю і розповім. Ось подивіться на це фото. Ось ви бачите фото? А тепер що написала Тернова Гілка. Це одна з найбільш вразливих мене фотографій. Я б назвала саме так. У серпні 2014-го вона знайшла свого тяжко пораненого чоловіка без свідомості в госпіталі Дніпра. Він був без свідомості кілька діб і втратив багато крові. Вона не відходила від нього ні на годину, і він прийшов до тями. У вересні 2014-го у нього почалося велике зараження, температура не спадала, його довелося ввести в кому. Вона цілу добу була поруч, її очі не просихали від сліз, і він вийшов з коми. Він не міг втратити пам'ять, і йому довелося заново вчитися рухатися. Вона з ним невідривна на всіх процедурах, і цілими днями вона допомагає йому знайти себе. І зараз він знову гостро мислячий, діяльна людина, і з кожним місяцем він все впевніше крокує і все міцніше його рука. Герой України, генерал-майор Ігор Гордійчук вчиться ходити, і на благодійній акції на користь поранених він фотографується стоячи на своїх ногах. Він знає, що не впаде, тому що дружина Тетяна на кожній фотографії ставала і страхувала героя ззаду, так, щоб не потрапити в кадр. От ви уявіть собі це. Вони обидва думають, що видима підтримка – це прояв слабкості для генерала, а насправді це фотографія небаченої сили. В цьому фото сила любові і гідності, яка здатна повернути з того світу, перемогти всі хвороби, розтрощити будь-які перешкоди. В цьому фото подвиг чоловіка, який пішов захищати свою країну. В цьому фото видно, що в його чоловічих орденах її жіноче плече і турбота. В цьому фото вони одне ціле, їхня сім'я, і їхня дочка, їхня праця, одне життя, одна доля, одне почуття. В цьому фото всі наші люблячі дружини і матері. В цьому фото герой і Україна, яка робить його сильним. Поширь цю неймовірну історію. Слава Україні! Я вас також прошу поширити це відео, хай люди бачать, чують. Дивіться, він не міг ще ходити нормально, він не міг сидіти нормально, він не міг стояти нормально.
Але на підтримку воїнів наших, да, він йшов і фотографувався, а ззаді його тримала дружина. Я хочу нагадати, що це було і де він був. Це 29 серпня група полковника Гордійчука разом з рештою оточених українських сил пішла на прорив. Це Саур-Могила, 2014 рік. Під час руху по вантажівці, де перебували Гордійчук і сержант Сергій Стегар, відкрили артилерійський та мінометний вогонь, у кузові стався вибух, автомобіль загорівся. Через надто щільний вогонь противника, супроводжуючи підійти не могли. Гордійчук вибрався сам, йому зробили перев'язку. Великий осколок влучив у потилицю, не захищену каскою. Полковник намагався керувати боєм, зривав пов'язку, однак від втрати крові знепритомнів. Гордійчука у непритомному стані, Стегара та ще кілька бійців захопили в полон російські десантники. Полонених забрали, Гордійчука ж покинули, заборонивши надавати йому допомогу. Мовляв, він і так швидко дійде. Однак він вижив і його знайшли наші. І це слава Богу. Далі ви знаєте. Це Савур-Могила. Я не знав і не зустрічався з полковником Гордійчуком, але з його підлеглими вони стояли у нас в Новосілці, і ми їх кормили, поїли, одівали, купали хлопців, молоді хлопці. Тоді ж армія була, це призов був, молоді хлопці. І ось коли вони попали туди, останній дзвінок, який мені був, я вже розповідав про це. Не буду називати прізвище, не буду називати ім'я. Немає вже цієї людини, тому що більше я не бачив і не чув. Був дзвінок і каже: дядя Льоша, тут ад. Ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, куди стріляти, ми не знаємо, куди бігти. Ви знаєте, що таке Саур-Могила? Це степ і такий здоровий холм. І ось вони були там на холму, і їх з території Російської Федерації, це до кордону недалеко, просто обстрілювали градами. І там маленькі окопчики, ну, хто був, танчани знають, що таке Саур-Могила до 2014 року. Далі, що було у нас з Гордійчуком? Він ще коли проходив лікування та реабілітацію у США, міністр оборони України призначив його начальником Київського військового ліцею імені Івана Богуна. 26 квітня 2016 року полковник приступив до виконання посадових обов'язків. Рік не пройшов. 24 жовтня 2023 року, відповідно повідомлення прес-служби Київського військового ліцею, генерал-майор Ігор Гордійчук в ході урочистого ритуалу попрощався з бойовим прапором навчального закладу та передав бойовий стяг новопризначеному командиру. 6 листопада 2023 року Ігор Гордійчук особисто повідомив, що його переведено 23 року на підвищення, і в подальшому він працюватиме на посаді заступника начальника Національного університету оборони України. Його дружину звати Тетяна, пані Таня, от просто пані Таня. От оце наші українці, оце ми українці. А ось то, що було спочатку, ось вони проти того, щоб Медведчука обмінювати на таких українців. Сюмар проти, Геращенко проти, Порошенко проти. Ось так ми живемо. В такій живемо державі. Друзі, я просто прошу розповсюджувати побільше цей випуск. Хай люди знають, хай люди бачать, хай люди розуміють, де ми живемо, з ким ми живемо, хто з нами поруч, хто з нами поруч класні, а хто з нами поруч оті, на жаль. І, на жаль, прихильники отих їх підтримують, що не потрібно міняти Медведчука на Гордійчуків. Я вже казав, всі реквізити є для того, щоб ми відстоювали свою державу і допомагали нашим хлопцям. Сітки потрібні, зв'язуйтесь з Євгеном. Кого нема телефону, мені на пошту або в особисті. Я надам телефон, номер телефону, вибачте, не телефон. Дякую всім за посилки. Всім, всім дякую. Я зараз розташую ще одну посилку, ви подивитесь. Дякую спонсорам, велика вам подяка. Ви підтримуєте канал. Дякую тим, хто перераховує на канал. Канал існує, ми разом, суспільство наше існує, і ми разом боремося проти. І в кінці, після озвучення тих, хто надав допомогу, я вам поставлю два протилежних відео. Ви просто їх подивитесь без коментарів, і ви побачите, де ми і де Сполучені Штати, прикладу. Просто подивитесь і зрівняєте. І ви зрозумієте, хто справжній, а хто гудаперчивий. Дивіться посилки, дивіться посилки.
Дякуємо підписникам Олексія Ляшенка за сітки. Вони нам дуже потрібні, от FPV дронів, ми їх застосовуємо. Також Штанюк Галині Михайловні за фрукти, за сітки. Дуже вам дякуємо. Слава Україні!
І я також, друзі, дякую Просол Алі, Кривонос Анатолію, 20 на 80. Дякую, пане Анатолію, тисну вам руку. Полив'яному Миколі, Смаглюк Тетяні, Лазебник Валерію, Артамоновій Наталії, Дяченка Петру два перекази. Дякую, друже Петро. Особисто від мене подяка. Дякую вам велике. Сандул Катерині, Росоха Надії, Шульженко Валентині, Ветровій Валентині, Фуртат Олені і Умнову Василю. Всім, всім, всім велика подяка, друзі. І ось зараз просто подивіться два відео. Два відео. Перше це буде, як відносяться в Лондоні до Найбагатішої людини світу. І друге відео — це наш герой. Це наш, це ми. От без коментарів. Просто подивіться ці два відео. До завтра, до стріма. Зустрінемося з вами ввечері о 20:00. Україна переможе!